Всім привіт! І сьогодні ми будемо продовжувати грати крафтінг. І сьогодні я хочу брати цей звук, який ось мене бісить, як в минулій серії погано було мене чутно. Так зараз його приберемо. Постараємось. Ого, скільки тут цих предметів. Але ладно. Зранку приберемо. Ви знаєте, моя ціль відновити той дім, який я хочу построїти, щоб він був теплий з каміном. Але в мене чотири. О, в мене вже і кавунчики виросли. Тоді потім його вже зріжемо. Угу. Мені поки треба зайти в сарай. Курочок тут. До курочок. Угу. Угу, нічого нема. Окей. Да куди ти вибіжала? Ладно. Потім з тобою розберуся. Так і нічого ще й нема. Угу. Ще одне яйце. Тож нічого нема. Але. Так, що це таке? Серце моря. Давайте це перевіримо. Але я зараз не хочу це перевіряти. Але потім. Мені треба ще нова ця. Так, земля. Оце. Так, кірка мені нова потрібна. Потрібно. Їх зразу викладемо. І різні штучки ще. Угу. Оце мені теж не потрібне. Угу. Мені це ще теж не потрібне. Угу. Угу. Викладаємо, викладаємо, викладаємо. Викладаємо. Окей. Ну що, розпочинаємо. Вугілля треба додати. У мене вже і так мало місця, але я ще буду його. Так, я хотів собі їсти приготувати. Зробити баранину. Хочу залізне кайло зробити. Угу. Так, де в мене залізо, залізо, залізо? Золото в мене багато, а заліза мало. Може, в тих сундуках? Треба піти подивитися. Що? Я ж бачу, що в мене тільки золото є. Ну, будемо, значить, зробити з золота. У мене поки нема цього. Так. Навіщо я, блін, дерево виложив? Ну що ж таке робить?
Так, що ми будемо робити? А, кало, я знаю без цього, як його робити. Так. Мені треба риба. Що тут випало? Нічого такого цікавого, окей. Ламалося, блін. Чому так швидко? Зараз зроблю, переплавлю. Я зараз піду викину кое-що. Ось це. О, вже є два кавунчики. Прекрасно. Поки вони мені не потрібні, тоді окей. Піду робити. О, тут вовк ще. Давай ми попробуємо приручити. О, нарешті приручив, щоб була собачка. Угу, це у мене домашній песик. Окей. Угу. Окей. Нарешті в мене песик. Де мене кругляк? Зробити ці дирки. Буду зароблювати. Угу. Ще й дерево в мене вже виросло. Що з цією глиною робить мені? Чуть не телепортнувся в враг. Нема тут проходу. Угу.
Потім це мені треба брати піч зробити з нього. Це якісь вже джунглі. Деруться там знову. Ми зараз цю проблему вирішимо. Да. Ладно, хай один вже буде. Так, курочку на м'ясо. Опа. Угу. Рибку ще хочу. Хочу лосось. На лосось перероблю. А, так, що ж мені ще би зробити? Що ж мені ще? А, я хотів зробити залізне кайло. Окей. Окей, зараз все буде. Все буде, все буде. Не панікуйте, зараз все буде. І все, що ви захочете. Так. О. Так, скільки в мене там землі? Дуже мало. Треба ще. Що це за сундук? Так, мені ще можна рибку пожарити. Сира тріска. Угу. Мій сніданок. Скуштую поки. Окей, продовжимо.
Ну, скільки в мене земель вже? Дуже. А, ще не дуже багато, можна ще й подобувати. У неї однієї кіска є? Блін, нема. Тільки одну собачку приручив. Ну, блін. У мене тільки одна разве? Разве? Поки одна. А де всі інші вовки? Не знаю, куди вони подівались. Ну, у мене є своя собачка. Давай тебе назвемо. Напишіть коментарі, як її назвати. Я навіть не знаю, як її назвати. Будь ласка, напишіть коментарі. Угу. Так. А, тут нічого цікавого нема. Підемо тоді на ліжко спати. Добре. Йдемо на ліжко. Весь екран. Так, підемо. Підемо. Так, мені глина не потрібна. Тоді їмо. Її викинемо. Угу. Ах, так, піду дороблювати свої справи. Окей. Угу. Іду, іду, іду. Окей. Доставив. Угу. Можна тут щось ще построїти. Я ж навіть ще не знаю, що. Але. Але. Все в свою чергу. Так. Грядки поки що не треба, тут дуже все мало. Так. Хочу вже кавунчиків. Угу. З'їмо. Понасолоджуємо смаком. Окей. Ідемо всі робити далі. Те, що ми хотіли. Та, блін. Все зіпсував, як завжди. Ви ж знаєте мене, я завжди все зіпсую. Ні?
А. Ой, покуштую. Окей, здесь куштували. Ой, вибач. Угу. Що ж мені ще зробити? Давай не знаю, що, але я не хочу вас це як його, розстраювати. Так, в мене кругляк там ще. Є у мене ще кругляк. Добре. Зламати. Цей ролик вже йде 15 з чимось хвилин. Ну, ми будемо трішечки довше записувати його. Добре. Окей. Окей. Як сказати? Окей. Серце моря. Ну, там можна море. Я не пойму, що з ним робити. Але якщо хтось знає, то напишіть в коментарі. Бо я не знаю, чесно. Що? Що, здравствуй. Здрасте. Ще яєчко.
Ого, скільки в мене курочок. Я їх ще пишу на. От, коли буде дуже багато. Тут яйця ще, мабуть, є. Три. Чотири. Чотири яйця. І знову нічого. І знову нічого. Дороблювати он тут прохід. І на цьому ми вже будемо закінчувати. Всім па-па!